За цей тиждень сталися три найважливіші, на мою думку, події. Перша – це штурм Київської міської ради і нелегітимне засідання з боку партії регіонів. Друга річ – це є відмова Івано-Франківської обласної ради підтримати видобуток сланцевого газу. І третя річ – це є День Незалежності. Штурм Київської міської ради показав яскраво, як влада буде готуватися до дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона ніколи не віддасть владу, не застосувавши силу. І яскравим прикладом було те, як колишній начальник головного управління ем ве ес в Київській області Віталій Ярема, по суті, був, душив іншого колишнього свого підлеглого працівника Беркуту. Є дві важливі речі. Перше – це те, що насправді опозиція не змогла зупинити засідання сесії міської ради. З іншого боку, де-факто, єдиний, хто насправді протистояв регіоналам, це були громадські активісти, які в цей час вже сиділи в СІЗО. Також ми повинні зрозуміти, що Київська міська рада – це лише приклад для інших місцевих рад, тому що такі саме відмова проводити вибори і дати громадянам їхнє основне право вибирати і бути обраним можуть бути по всій країні, не лише в місті Київ. Друга важлива річ – це те, що відбулася недавно сесія Івано-Франківської обласної ради, на якій обговорювалося питання сланцевого газу. Чи буде він видобуватися в Івано-Франківській області чи ні? Ми побачили, що фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода», Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та інші опозиційні політичні сили не підтримали цю ідею. Але ми прекрасно розуміємо, що влада буде намагатися ламати місцеві ради через коліна і через те, що концентрує в собі всю владу, все-таки заставить е, то, щоб місцеві ради допомогли видобувати цей сланцевий газ. Важлива річ, що це проблема не лише в сланцевому газі, а в тому, що в нас відсутня децентралізація. І рішення, які приймають місцеві ради по різних питаннях, не лише по сланцевому газу, насправді не мають жодного значення, тому що є виконавча влада, яка концентрує у собі всі повноваження і може вирішувати за місцеві громади, чи видобувати сланцевий газ, чи ні. Звичайно, цікаво було почитати альтернативний проект рішення від голови фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юрія Романюка, який пропонував пропозиції до цієї угоди для того, щоб область отримала якісь певні соціально-економічні переваги, а плюс провела екологічну експертизу. Я думаю, що ці пропозиції були абсолютно релевантні і їх потрібно було врахувати. Але враховуючи природу теперішньої влади, вона намагається робити все через коліно і не звертати увагу на ті пропозиції, які дають лідери місцевих організацій і політичних сил. Третя важлива річ, ми бачимо, що ми готуємося до святкування Дня Незалежності і на Прикарпатті накінець-то почали ремонтувати дороги. Насправді проблема в тому, що це не повинно було би бути основним для Дня Незалежності. Основним це потрібно було би вчити уроки. Зокрема, наприклад, накінець-то встановити контроль за комунальним підприємством ДРЕУ, яке, зокрема, займається питаннями е, ремонту доріг. Тому питання ремонту доріг – це ще яскравий приклад, що ми, на жаль, за останні двадцять два роки не вчимо тих уроків, які повинні були би вивчити. І ця цифра двадцять два повинна була би увінчатися в тому, що ми для себе повинні були зрозуміти двадцять два уроки, які ми повинні вивчити, щоб на двадцять третьому році нашої незалежності щось змінити в місті. Одна з цих уроків – це те, що повинен бути контроль за комунальними підприємствами. І тема про те, що створити наглядові ради у всіх комунальних підприємствах міста, яскраво обговорюється на сторінках місцевої преси. Тому надіємося, що місцеві обранці і міський голова все-таки підтримують цю ідею на практиці і про цінності, відкритості, прозорості і ефективності реалізує їх у вигляді чи наглядових рад, чи громадських е, рад, які будуть контролювати, куди йдуть, чи ефективно йдуть е, гроші місцевих бюджетів. І останнє, я би хотів сказати, що я недавно вернувся з міста, з села Уніж, де відбувався табір однієї з молодіжних громадських організацій. Ввечері навколо ватри ми обговорювали надії, мрії молодих людей. Я надіюся, що такі ватри, які відбуваються по всій країні, особливо на Західній Україні, літом, коли ми святкуємо День Незалежності, стануть тим символом відродження України, коли молоді люди, обговорюючи свої надії, будуючи якісь плани, реалізовуючи їх на практиці, через десять років, обговорюючи такі самі надії, такі самі ідеї, навчаючи своїх вже колись а, молод... дітей, будуть так само думати про те, що на кінець то ми змогли, і це покоління побудувало ту Україну, яку ми хотіли.